Що ми робимо якраз?
Так, шановні колеги, починаємо засідання постійної комісії з питань регламенту, етики, законності та правопорядку. На порядку денному у нас сьогодні шість питань, всі вони перед вами знаходяться, тому немає сенсу їх зачитувати, будемо по порядку розглядати. Є якісь питання до порядку денного? Немає. Прошу голосувати за порядок денний, хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, прийнято одноголосно. Розглядаємо питання порядку денного про затвердження програми виконання заходів з мобілізації призову на строкову військову службу на території населених пунктів Менської міської територіальної громади 2025-2027 років в новій редакції. Хотів зауважити і сказати, що у нас ще присутній Олександр Петрович, головний у нас спеціаліст мобілізаційної та
Обороноздатності, цивільного захисту
ВО начальника.
в общем, то дуже поважна людина і
і так далі.
Да.
з лаконічними завжди питаннями.
Да.
Дякую, шановний пане
Ну, нужный человек.
Да.
головуючий, шановні депутати. Інформую, що до Менської міської ради листом звернувся перший відділ Корюківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки в особі начальника майора Миколи Бутенка. Вони просять нас допомогти в роботі щодо рекламування військової служби за контрактом та вступу до вищих військових навчальних закладів і сприяння у виготовленні та розміщенні агітаційних матеріалів по даній тематиці, а саме виготовлення інформаційних буклетів, банерів, білбордів та сіті-лайтів. Пропонується вам до розгляду на виконання даного листа в програму, яку ви зачитали, Валерій Борисович, додається пункт 9, який звучить так, як забезпечення виготовлення та розміщення агітаційних матеріалів, рекламування військової служби за контрактом та вступу до вищих військових навчальних закладів, в тому числі виготовлення інформаційних буклетів, банерів, білбордів та сіті-лайтів. Підтримка розрахована на 3 роки. Виконавцями є Менська міська рада та перший відділ Корюківського РТЦК та СП. Ну і суми, які також погоджені в листі, сум немає. А в телефонному режимі ми з Миколою Олексійовичем погодили, що це буде 15 тисяч гривень на поточний рік, 20 на 26 і 25 на 2027 рік. Такі зміни пропонуються до програми, і сума по програмі, відповідно, також зростає на 60 тисяч гривень.
У мене все.
Є питання?
Да.
Підтримуємо.
Да.
Хто за? Одноголосно. Наступне питання про затвердження програми підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Менської міської громади в новій редакції.
Дякую. Це ще одна наша програма, яка жива. Фактично на кожній сесії я доповідаю про зміни, які вносяться. Також до нас поступило звернення від військової частини. Дана військова частина є у нас в програмі. Ми їй допомагаємо, і в їхньому листі вони просять виділити 25 тисяч гривень на послуги з ремонту обладнання, в тому числі зв'язку, електричного, зарядних станцій, генераторів та обігрівачів. Даної послуги з ремонту обладнання в програмі не було, тож пункт 8 програми внесене те, що я вам зачитав. Пункт послуги з ремонту обладнання, в тому числі зв'язку, електричного, зарядних станцій, генераторів та обігрівачів. Сума по програмі не змінюється, тому що каса не пройшла. 25 тисяч гривень додавати нема сенсу, там у нас 10 мільйонів, ми, в принципі, вкладаємося. Дякую.
Даємо.
Да.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Ну, Валерійович, таким чином я не буду заважати перелік моїх питань.
Так. Олександр Петрович, що будьте присутні.
Так, все, нема питань.
Що у вас
Є, з вашого дозволу.
А, конечно, потому що якщо у вас глобальні якісь питання є, то да, так.
З вашого дозволу. Да.
Тим більше, що тут наступні питання серйозні про згоду на перетин державного кордону України.
Вот так.
Кого заслуховуємо?
Значить, заслуговуємо, Юрій Валерійович Станиченко виїжджає з Кархоном Сергієм Віталійовичем за кордон.
Куди?
За кордон.
А, зрозуміло.
Це у першому було на два пункти перетин кордону.
Ага.
284 і друге, це який?
Ну, значить, я зачитую.
Да.
Шелудько, давайте Шелудько,
Який? 280.
204.
Це Шелудько, да?
Шелудько Світлана Валеріївна на участь у міжнародному фестивалі Кітен Арт Фест в Болгарії, місто Кітен.
Угу. Слухаю. Щас. Угу.
З метою відродження, збереження та розвитку національних культур, підтримки та розвитку дитячої та юнацької творчості для забезпечення участі у заходах начальника відділу культури Шелудька відповідно надати згоду з 21 червня по 30 червня. Немає ніхто супровод бажаючих, немає супроводу?
Нема. Не, я лично не, а вы смотрите.
Ні, немає, Леонідович?
Ми поїхали, но нам нельзя.
Ні, понятно.
Так.
А я, а мне можно, но бесполезно.
Все, Шелудька підтримуємо. Хай їде. Хто за? Рішення прийнято. І наступне питання про згоду. Так, а де це воно назад? Пардон.
285.
285. Значить, Станиченка Скорохода Сергія Віталійовича на виїзд за кордон в Німеччину, місто Мюнстер, на запрошення команди проєкту «Муніципальне партнерство з Україною». Ну, їх спасає те, що в Німеччину їдуть.
Ну да.
Якби куди-то в Емірати, да, так що давайте підтримаємо, хай виїжджають.
Ну, против. Конечно.
Хто за?
Да, всі за.
Прийнято.
Тиждень.
328 питання
Зараз вирішимо.
про дострокове припинення повноважень депутата Менської міської ради 8 скликання. Юрій Валерійович,
Так, да.
це депутат.
Надійшло це відповідно до заяви. Оксана Олександрівна Півень написала заяву за власним бажанням виходить із числа депутатів.
Оксана?
Да.
Угу.
Поспілкувалися з нею, вона не може зараз розділяти роботу і депутатську діяльність, тому вона вирішила написати заяву.
А там буде хтось?
Ну, далі ми передаємо після того, як буде прийнято рішення, передаємо на виборчу комісію. І якщо виборча комісія...
А хто там наступний заходить?
Ну, це треба по списках партійних дивитися.
А наступний? А ви не знаєте?
<clears throat> Ні, це виборча комісія далі буде.
Це ваша комісія нема.
Угу. Ну, чоловік не голосує.
Угу.
Ну, как самый хороший.
Це вже, дасть Бог, на наступну сесію дізнаємося, якщо збереться виборча комісія.
Ну да, ну да. Ну так что ж, да, конечно.
Голосуємо. За одноголосно. І останнє питання. Ініціатива Олександра Леонідовича була про звернення Менської міської ради до Голови Верховної Ради України щодо внесення змін до проекту закону України номер 13150.
Лічно, Олександр Леонідович?
Ну, в тому числі ініціативна група.
Да.
Юрій Валерійович, скажіть, будь ласка, пару слов.
Дані зміни – це звернення до Голови Верховної Ради, яке стосується законопроекту, який проголосований в першому читанні, який забезпечує контроль. Ну, даним законопроектом передбачається ведення контролю за всіма рішеннями, які приймаються органами місцевого самоврядування. Тобто в даному зверненні ви можете почитати його. Ми даємо пропозиції, які вважаємо, що, ну, варто врахувати під час розгляду, під час другого голосування.
Є заперечення? Немає. Голосуємо. Хто за? Прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного засідання постійної комісії розглянуті. Дякую вам всім за увагу, дякую за присутність.